Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні робимо різдвяну випічку. Робимо з вами калачі і рулети. У мене рулети сьогодні з маком. Для тіста я взяла дев'ятсот мілілітрів молока, додаю сюди дріжджі. Тут у мене ванільний цукор, склянка звичайного цукру і просіяне борошно. Зараз перемішуємо і залишаємо ріденьке тісто на хвилинок п'ятнадцять. Ось так треба залишити. Так, ви бачите, яка тут у мене пишність, пінка. Я додаю ще цукру ось в цей момент і додаю ще борошна. Просіяного, звісно, я його просіяла. І замішую вже тісто потрібної мені консистенції, такої, щоб було зручно робити рулети і крутити калачі. Зараз подивимось, замісимо. Мені здається, що, можливо, борошна вистачить. Поки що не впевнена, ще не розмішала. Ні, додала ще скляночку, зараз буду розмішувати далі. Ще не готово. Ще не та консистенція, яка мені хочеться. Буду руками далі. Замісили тісто і поділили на дві частини. Одну залишаємо більш м'якою, ось такою, нехай підіймається. Друга частина більш щільна. Це у мене тісто, його тут побільше, це буде на калачі. І м'яке масло я вмішую у це тісто. Ретельно замішую, щоб масло розподілилось по усьому тісту. Вмішую сюди родзинки. Родзинки у борошні обваляла. Все, вмішую ретельненько. Тісто на калачі я поставила підійматися, а це тісто без родзинок на рулети я розділила на дві половинки, і зараз у мене буде два рулета. Розкатую. Дивіться, розкатала один шматочок, кладу макову начинку. Я макову начинку не готувала, я її купила. Мені дуже подобається. Тут уже і з родзинками, і з горішками все готово. І не треба мак терти, не треба там нічого запарювати. Я її просто купила. І маку скільки любите, можна поменше, можна побільше.
Кладіть до смаку, от як вам подобається. Рулети змащую яєчком і відправляю у духовку до готовності. Взяла тісто на калачі з родзинками і сформувала ось таку довгеньку смужечку із тіста і заплітаю її у косичку. Об'єднала косичку у коло і все, тепер можна випікати. Поки зліпила калачі, рулети вже готові. Поки калачі випікаються, подивимось рулетики у розрізі. Бачите, маку достатньо багато і дуже-дуже вони м'які, ну просто дуже. Я закінчила випікати калачі. Дивіться, цього року ось такі круглі вийшли. Дуже сильно піднялось тісто і навіть дірочки тут немає. Ну нічого, все одно дуже смачні і навіть дуже гарні, схожі на квіточки. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.